Всім привіт! Продовжую знімати, вже не так страшно, як було на початку. Сьогодні в мене в планах піти в Аврору, купити собі якусь косметику або хоча б подивитись, тому що мої зміни починаються не тільки з схуднення, а взагалі всього мого життя. Також, знімаючи відео, мені важко розмовляти, а все тому, що я із Закарпаття, ми тут говоримо діалектом, тому я починаю читати більше українських книжок, щоб більш легше могла сформулювати свою думку. Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал, обов'язково ставте вподобайку і продовжуємо. Тепер біжу по магазинах.
Як бачите, сьогодні знову дощ. Кроки треба находжувати, тому зараз буду робити круги.
Вже традиція, показую сьогоднішні покупки. Перець чорний мелений, часник сушений, кукурудза консервована, огірок, філе окуня. Буду з нього готувати сьогодні обід, суміш овочева також сьогодні на обід, банани, ківі. Це буде мені сьогодні на десерт у формі перекуса з йогуртом.
З покупками на сьогодні все. В Аврору ходила, дивилась, ціни на косметику там дуже низькі, тому я нічого не купила. Якщо хтось користується, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як вам. А зараз іду зважуватись, готувати обід, сніданок спочатку готувати, <laughs> потім обід. І між цим буду займатися своїми справами. Можливо, вам покажу.
А тепер зважування. За чотири дні в мене мінус кілограм триста грамів. Думаю, чудовий результат. Снідаю оладками з йогуртом. Готується дуже просто. Всі інгредієнти вказані на екрані або під відео. Змішуємо та випікаємо на розігрітій сковорідці з двох сторін. Додаємо йогурт і смачного. Снідаю і йду робити торти. Сьогодні у мене одна видача одного тортика і підготовка декількох на завтра. Ось така милота в мене вийшла. Тепер іду готувати обід. На обід буде булгур з овочами та запеченою рибкою. У розігріту сковорідку додаємо олію та цибулю, обсмажуємо до золотистого кольору. Та заморожені овочі. Якщо у вас свіжі овочі, то додайте трошки води. Тушкуємо під кришкою десять хвилин. В обсмажені овочі додаємо промитий булгур та воду і томатну пасту, спеції за смаком. Всі грамовки будуть вказані під відео в описі. Варити на повільному вогні під кришкою двадцять хвилин.
В рибу додала сіль, чесник та перець чорний молотий. Поставила на противень, зверху намазала йогурт та поставила випікати при температурі двісті градусів двадцять хвилин. Обід готовий, додала ще декілька помідорок чері. Швиденько їм і йду працювати з тортами на завтра. Вже четверта година, в мене перекус, грецький йогурт, ківі та банан. Вечеря, салат з авокадо, кукурудзи та огірка. Дякую всім за перегляд, до нових відео.